Воно впливає на ендокринну систему. Харчування взагалі впливає на весь організм, на шлунково-кишковий тракт в першу чергу і на вироблення певних гормонів. Але дивлячись, в якому контексті на це дивитися. Якщо є хвороби, які передалися генетично, спадкові хвороби, так, або хвороби щитовидної залози, такі як вузлові утворення, то харчування на це ніяким чином не вплине. Але якщо дивитися в бік метаболічного синдрому, неалкогольної жирової хвороби печінки, ожиріння, цукрового діабету, то харчування напряму впливає. Найтиповіша помилка, мабуть, все-таки в тому, що люди не контролюють, що вони їдять, просто хаотично їдять і перекусують. І за рахунок цього набирається велика кількість калорій пустих, невідповідність білків, жирів, вуглеводів, і за рахунок цього харчування просто стає абсолютно неправильним. І може бути таке, що у людини там сніданок, обід, вечеря за методом правильної здорової тарілки гарвардської, так, а ще було проміж цього 10 перекусів якимись конфетками, печеньками, булочками, тобто відсутність контролю. У стаціонарі пацієнти взагалі іноді не слідкують за своїм харчуванням, тому що харчування в стаціонарі доволі специфічне, і іноді пацієнти просто не звикші до такої їжі, тому що там більш дієтичне харчування, і найтиповіші помилки – це пропуск їжі взагалі. Особливо для пацієнтів з діабетом це є критично важливим. В більшості випадків, звісно, індивідуально, але все-таки метод правильної гарвардської тарілки, він працює, і я його рекомендую абсолютно всім пацієнтам. Навіть пацієнтам з цукровим діабетом, єдине, що у них є рекомендація обмежити солодке.